І так, всім привіт! Показую свій гібіскус. Розквітнув мій гібіскус. Ось такий білий, шикарний. Квітки такі, як моя голова. Жалко, що тільки кожна квітка тільки сутки цвіте, а потім відпадає і розквітає інша. І зараз покажу, чим відрізняється мольга. Зараз дійдемо. Відрізняється мольга від бравури. Ну ось у бравури яке, яке листя. Воно таке, вона і то, і то приземіста, але відрізняється. В неї такий світло-зелений колір у бравури, а у мольги він такий більш темніший. Це бравура. І вона солодка-солодка. А от мольга, в ній є кислиночка. Вус дає багато і та, і та. А ось мольга. Ось така мольга. В неї темно-темно-зелений лист. Така теж вона приземіста. І листок в неї грубіший. От такий грубий-грубий. Ось така вона. Ось такої форми. Ось такої. Ось такої. Це я показую, мене просили показати, чим відрізняється е, бравура від мольги. Тут присутня кислиночка, але вона дуже приємна. А от Флоріда Б'юті якась жаднувата трішки на вуса. Та й Хадемар теж. Ну, але ягода, звичайно, шикарна. Флоріда Б'юті, ось. Повторюю, в мене розсади в цьому році нема. Це на слідуючий рік уже буде. Ось така. От в неї смак відрізняється.
Навіть не можу охарактеризувати, але якийсь привкус чи персика, чи черешні, от, от такий фруктовий присмак. А бравура, вона просто солодка. Якщо вистигне, звичайно. Ось тільки в мене пішли вуса рости. І тут вже почала. Ну, я вже давно то ставлю тут стакани. Зараз подивимось, що тут. О, та тут уже хороші. Можна вже зрізати і ставити десь в тінь, щоб вона трішки укорінювалася. Ось скільки вусів. Не встигаю. Хтось мене питав, чи можна отакі вуса прямо в землю саджати. Можна, але тільки в дощову погоду, не в жарку. І так, залишився в мене ось невеличкий кусочок з бур'янами. Тут, можливо, завтра спалю оце все. Так, і сьогодні ще почистила альбіон. Як почистила? Почистила погані листочки і прибрала вуса. З тієї сторони я брала стакани, а з цієї залишила, які дотягнулись до землі, то залишила. Ну, можливо, тут ще поставлю трішки стаканів, бо замовлення ще є. Та і треба ж обов'язково оновлювати, щоб на слідуючий рік була хороша ягідка, то, звичайно, треба завжди оновляти. Зараз ще треба потрусити від слимаків, бо слимака просто тьма. Ось така ягодка. Це альбіон. Треба підкормити. Сьогодні поливала.
Ось така ягідка. Саме краще реми себе почувають, як уже похолодає. Ось така ягідка. Ось. Це Альбіон. Тут в теплиці вже все знято. Нема вже в мене тут полу, ну, стаканів, касетки. Тепер буду ставити по новій. Вон куча вусів. Та вже почала ставити по новій. Там, де я зрізала повністю. Завтра планую відправлення. З утра спакую. Зараз я утром пакую. Звичайно, коли піде копанка, тоді я буду з вечора пакувати, хоча б накопувати. А пакувати можна і вранці. Тому що якщо зразу пакувати і копати і пакувати копанку, то вона буде протікати і буває, що перепаковують посилки на пошті, тому що воно протікає. Я ж не можу її суху відправити. Я обов'язково замотую її у старий агроспан, потім в пакети, але все одно ж воно може протекти. Тому стараюсь пакувати вранці і в обід відвозити. До обіду, до часу дня я повинна відвести, тому що в час забирає машина посилки, щоб вони зразу ж і поїхали. І ще питали мене про плівку. Я заказувала плівку на бугри, заказувала роки, мабуть, три назад у Олексія Каплі. Він мені, здається, з Херсону присилав плівку. Плівку я брала тридцятку, вона єлі-єлі вистояла два роки. Да, вона ще держиться, але вже там куча дирок. Ну, мені не сподобалася тридцятка. В цьому році я купила сороковку. Хотіла шістдесятку, але не знайшла я за зиму шістдесятки і купила сороковку. Це повинна вона видержати три роки. В чому різниця Плівка є в одну ціну, є в другу ціну. Діло в тому, що плівка ж може бути, ну, повинна бути стабілізована на скільки-то років. Є стабілізація на три місяці, там, на шість місяців, на рік, на два, на три. От в чому різниця плівки. Звичайно, і ціна буде друга. Яку ширину я беру? Здається, метр, метр двадцять, здається, ширину. Раніше я брала із перфорацією, це значить із дирочками, вже готовими для посадки полуниці. Але мені вона не подобається. Чому? Тому що різні сорти е, саджаються на різні відстані. Тому що ну, не зрівнять, допустим, от Русановку і, і зрівнять Сирію або Чамору. Там лопухи страшенні, там, там полуниця по коліна. От Сирія, вона, вона дуже громадна, там, ну, таке листя, ну, дуже здорове. А в Русанівки такі компактні, маленькі кущики. Тому Сирію бажано посадити і рідше, якщо вона буде у вас не один рік, то, звичайно, краще посадити не через двадцять п'ять сантиметрів, а через тридцять або навіть через тридцять п'ять сантиметрів кущик від кущика. Саме краще, ну, оцю плівку, що я купила, без перфорації, без дирочок, її можна навіть перерізати навпіл і зробити однорядки. Тобто один рядок або два в шахматному порядку. І вуще посадити, вуще зробити. Ну, ця плівка, яку я купила без перфорації, її можна, можна з нею робити будь-які бугри і саджати полуницю на будь-які, які, ну, на будь-якій відстані. Тому мені ця більше сподобалася плівка. І, звичайно, вона трішки кріпча. Хоча я не собираюся держати полуницю по три роки, це максимум, максимум два роки, а то і один рік. Саме краще один рік. Її краще тоді отак узяти, вирвати через два кущики, допустим, вирвали, пустили вуса і так оновили. Потім із тих вус пустили І ще, ну, та, що давала вуса, і там теж оновить. І так полуничка оновиться і буде менше болячок, тому що під плівкою розвиваються кореневі гнилі, звичайно, і, і полуничка, особливо коли ви можете перелити. Під плівкою дуже-дуже треба уважно поливати, щоб не залити полуницю, тому що там же ж довше зберігається волога, і воно під дією сонця, воно просто може попріти там. Та ще така температура висока. Тому ось так, отак я вибираю. Для ремів можна купити і чорно-білу плівку або чорно-біле агроволокно. Це значить, і знизу воно чорне, і зверху біле. Тоді не так нагрівається, звичайно, якщо біле не нагрівається. Сьогодні ми закінчили на першорічки на Мальвіні обрізати лист, бо лист почав е- братися п'ятнишками, тому що е- грибкові хвороби при такій температурі, як у нас перепади дуже сильні, і починаються грибкові хвороби. Хоч бризкай, хоч не бризкай, то все одно, все одно нікуди від цієї п'ятнистості не дінешся. Не будеш же кожного тижня бризкати. Так що, так що ось так. Зараз покажу. Ось Мальвіна вже, де я раніше ставила, тут я обрізала такі листочки, де з п'ятнишками, а залишала усі ті, що здорові. Тут у мене кругом стоїть касетка, стоїть, стоять стакани. Сьогодні, сьогодні дорізали ось, видно. Тут ми зовсім зрізали. І буду ставити тут касетку і стакани. Касетка в мене буде прямо під кущами різана, стоять, буду пополам її різати по три дорожки і буду ставити. Тому що при такій жарі дуже важко виростити розсаду в розсаднику. Дуже важко, бо Бо вона просто горить, просто горить, дуже жарко. Е, ну, я вирішила пожертвувати своїми кущиками, <laughs> та вони не дуже тут і нагружені були, тут е, пошти ягодки не було, тому що посадка тут була ноябрьська, і е, висадила її саме-саме-саме та, що залишилась вже в мене, саме та, що вже перебрана була, тому тут ягоди великої не було. Але для розсади, для розсади вона класна. Для розсади можна саджати і навесні рано, і, і пізно осінню. Звичайно, ягодка, якщо там воно заложилося, то значить вона буде. При хорошому догляді буде, але буде тільки один цвітонос, якщо пізно посадити. Ну, а та, що не плодоносила полуниця, та, що я сади, садила вже пізно-пізно або навесні, і так як я русановку садила навесні із касетки, уже після всіх відправок, то там класна розсада, тому що вона ж не плодоносила, вона тільки укорінилася і потім почала розмножуватися. Затримка в мене з розсадою по сенсації. Я в прошлому році ставила сенсацію, вона в мене найкраще укорінювалася, в цьому році ні, в цьому році вона не виходить. Тому е, чекаю, вже вона відростає, буду, ну, вже потроху вже ставлю стакани, ставлю касетку. Е, ось вона вже одросла і пускає вуса. Ось, пускає вже вуса, тому, думаю, вже скоро будуть і буду ставити касетку, стаканчики. Ось такі вже вусики є. Ну, вона тільки-тільки почала пускати. Вчора поливала, вже сьогодні сухе. Це ж просто капець. Так у нас дощу й не було. Ой, обіцяють знову на п'ятницю. Ну, тільки чи, чи дойде вона до нас? Чи, чи дойде він до нас той дощик?
Тому ось так. Так що всім миру, добра, всього найкращого. Вже почина темніть, вже сонечко сіло, то вже буду я йти до хати. Бо скоро вже вилазять <laughs> комарі, вилазять мошки. І треба й собі ховатися. <laughs> Так що всім до побачення, до завтра.